Всім привіт! Так, ну що, сьогодні виїхали на рибалку. На жерлиці половить. Уже нове озеро виїхали, тому що не один я сьогодні, а з Артемом. Будемо на удочки ще пробувати. Ну, на удочки, як завжди. Уже глухозим'я, так не знаю, що буде. Може, вдасться якогось живця піймати. Так піймаємо, а так. Ціль сьогоднішнього, сьогоднішньої рибалки — жерлиці. Так що продовжуємо ловити. Далі покажу, якщо щось буде клювати. Так, ну а поки жерлиці стоять, ловлять, будемо пити чай, як завжди. Пішов сніг. Так, якось не хочеться, щоб сніг ішов. По-перше, і знімати погано. По-друге, я десь таке чув, що сніг гірше ловиться, так що не знаю. Побачимо, що воно тут є, чи нема. Може, тут взагалі риба подохла, а ми тут ловимо. Так, біжимо перевіряти перше спрацювання. По-моєму, три штуки, Артем каже. Ну я побачив тільки дві, і то, як він мені сказав, показав, де вони. Далеко. Поки дойдеш до їх. Перша у нас, я думаю, зразу перевіряти їх, тому що тут нічого немає. <laughs> Що по карасю? Майже не побитий. Це свідчить про те, що розмір або маловатий, або щука балується. Ну, скоріше за все, що розмір малий. Швидко ставимо і біжимо далі перевіряти. Тут теж нічого немає.
Ну що?
Ну такі. Сліди трохи є, ну карась нормальний. Не знаю, тут мо карась тянув, бо тут карась великий.
Так. Ось де спрацювання тільки що на очах було. А перед тим ми вже йшли на спрацювання в Артема. Вистрілила. Вихід почався, це вже чотири спрацювання. Ну але що моя не мотає, що в нього не мотає. Мабуть, холості будуть. Не хоче, да?
Ні. Нема нічого.
Все, нема. Значить, я пішов до своєї.
Карась добре.
Ну і в мене не мотає. Я думаю, тут нічого не буде. Якби щось нормальне було. А ні, щось є. Блін, з рота висмикнув, походу. Ага. Прижала, поняв. І все. І живця забрала. Ну, невелика була така, по відчуттям, може, грам триста-чотириста максимум. Ну що, короче, поки не клює, вирішили перекусити. Є тут у нас там сало десь під низом, як же ж без нього. М'ясо. Чай зараз буде. Так що, по традиції, всім, хто їсть смачного, ловимо далі. Так. Спрацювання. Жерлиця валяється. Ну нічого немає.
Те саме спрацювання.
Дивись, покусаний. Оце вже видно. Бач, дирки. От щук. Вон круг. Щось було. Ну невелике було, по-любому. Це це саме вже було спрацювання, так?
Да.
Да? Шосте спрацювання в Артема. Не встигаємо ходити. Вони вистрілюють, мабуть, маленькі щупачки довбуть. Нема?
Карась живий.
І майже не покусаний, так?
Ну, трошки.
Ну, маленькі щупачки ото бісяться. І жерлиці стріляють. Не дадуть вони нам покоя сьогодні, я чувствую.
Так, очередні спрацювання. Знову у самому кінці. Поки дійшли до їх. Спочатку одне бачив Артем, а потім друге, мабуть, коли йшли, вже спрацювало. Ну, знову все на місці, все як завжди. Це стручки не дають покоя.
Нема.
Ну,
Ну, гризли його, диви.
чого і слідувало. Покусаний?
Да.
Ну да, трохи є.
Що він живий? Та живой. Живе.
Та кидай, піде.
Живе живий ще.
І там ще одне. Під кущами. Я тут літом ловив, тут така роздача була на спінінг. Але розмір не зовсім підходящий. Бували екземпляри попадались залікові, але рідко. А це п'ятнадцять щук піймаєш, із п'ятнадцяти одна десь плюс-мінус кіло двісті, кіло сто. А остача то такий грам по чотириста, по п'ятсот, по сімсот. Сніг у нас тут мете, все замітає. Камеру я не, не діставав, тому що мікрофон зараз заб'є. І все, нічого не поснімаю. Так, на телефон знімаю. А ну потримай. Тоже стоїть на місці. Не побитий зовсім. Не знаю, що, що за прикол. Не буде діла, я думаю, на цьому озері. Треба на наступний раз кудись або на Десну, або на інше озеро, яке з Десною з'єднується. Ну, важко повірити, але поки я провіряв, ще одна вистрілила. Дев'ята. <laughs> Якось вона перекрутила. Ну, думаю, що теж не буде тут нічого.
Так що можеш перевіряти.
Ні, нема.
Щука просто знущається з нас. Тоже он покоцаний. А це не ця сама?
Це сама.
А як, може ти її погано поставив?
Може. Ну як, завернуть пару днів.
Ну, будемо рахувати, що щука збила. Ловимо далі. Ох і щуки, ох і не дають нам покою. Десяте спрацювання, перевіряй. Може, гляньмо, вона матне хоч трохи.
Ждем.
Хоч признаки життя покаже. Що, да?
Ну що?
Да, дивись. Мотокарась потужний.
Може?
Тільки сіли чай попить. Дивлюсь, тільки бумц і є. Аби ж щука була, а не просто так. То вже, як, якщо чесно кажучи, трохи задовбали збігати туди-сюди, з одної сторони в другу. Ну що воно тут?
Uh-uh.
Немає, да?
Нема.
Що, і карась цілий? Цілий, да?
Да.
Тю. Та це страшне.
Ну просто вітра нема, вони не можуть так.
Це вже нерви виходять з-під контролю називається. Сніг мете, спрацювання, а щуки немає. Ну нічого. Ще надіємось щось піймати. Може щось буде. Так, ну що? Одинадцяте, спра... Одинадцяте спрацювання, да?
Да.
Ждем перевіряти. Не знаю далі що сказати. Як ти думаєш, кіло буде? Угу. Да. Два кіло буде. Дивися з карасем. Йому вже гайки. Вже не желез, он на роті ось от зубів, бач? Видно.
Так що таке ото. Замучилася щука з такими покльовками. Тільки дійшли до нашої бази, так сказати, до ящиків. І Артем каже, знову спрацювання. Я вже захекався, не знаю. Це страшне, що робиться. дванадцять по рахунку. І знову, мабуть, нічого не буде. Щось воно не зматане там. Жилка стерчить, да?
Угу. Нема нічого.
Немає. У мене ще таке було припущення. Це я тільки що казав, що окунь може балуватися. Ну от по цьому карасю можна сказати, що бо там окунь щось. Бо він не, майже не покусаний, бач.
Да.
А там же ж нормально було покусано, видно все було. Сліди від зубів кое-які.
Ти плавати будеш сьогодні?
Живий? Да, поплив. Вроді.
Поки стоїть. Ні, о, все.
Зашевелився. Так, переставили ми пару штук жерлиць. Я не казав. І почались спрацювання. Трохи тут за, за поворот зайшли. О, три! Диви. Раз, два і три. Три штуки стоїть. Ю-маю. Це дванадцять, тринадцять. Де вона тут?
Нема.
І чотирнадцять. Треба хоч рахувати. Тоді цікаво буде.
Може тут осталось, глянь. Ось одна сторона і друга.
Ага. Покусаний трошки.
І йому, по-моєму, гапи.
Щось було. Ну це жесть.
Є там живучіше?
Та повинен бути. Да, пару штук є.
Бо це ще серйозно.
Надо, да?
Ну давай його видовки, ну мало ли.
Да ні, не надо, якщо він уже здохлий.
Ну бач.
Хай подихає. Моя лисичка його захаває. Чіпляємо за спинку, хто не бачив. Це на озері за спинку достатньо. Якщо б течія була, то треба за ноздрю або через жабру, якщо двойник. Ну ми поки на течії не ловили.
Може, у наступних відео будемо на Десні, так на Десні половимо. Ну це не точно. Все може бути. Да ну.
Щось малесеньке чи.
Що, щука? Чи зацепив?
Або ні, щось. Нема нічого. Ну вимотала, бачиш?
Бачу, да тут опасно, тут корчів багато.
Ні, нема нічого.
А, вона завела, мабуть, диви. Покусане.
Ну тут щось.
Ну, є якісь царапки такі невеликі.
Ну розмотала нормально.
Коротше, яка щука, такі і по... ці є. Повреждення, як вона.
Ну це й дивись, скільки вимотала.
Пошкодження. Угу. Пів катушки вимотала. Це що ми прозівали, треба було раніше сюди йти.
Так там же сработки були.
Ну да, тут не поймиш.
Ти дивись?
Так.
Натяжечка диви-ка.
Так, нема тут натяжки. Я думаю, щуки нема. Пусто. Ну, покоцаний видно. Не сильно, но видно, що покоцаний. Ну що, п'ятнадцяте спрацювання. Ідемо перевіряти. Уже захекався страшний. Туди-сюди бігать. Я не знаю, треба, мабуть, тікати отсюда. Бо вони стріляють, що бішені. А результату нема. Так, перевіряємо. Коротше, шістнадцяте спрацювання. Перевіряй, що там воно. Вроді і жилка натягнута, да? Так, на вид. Ну, не зматане.
А, так тут вона якось заклинена на катушку. То.
Да.
Нема нічого.
Ну це страшний. І карась цілий чи що? Цілий.
Сюди.
Ну що, сімнадцяте спрацювання. Що тут у нас не мотає?
Єсть.
Да ну, да не може бути.
Диви.
Та ти шо? Оце щука, а ну положи. Оце гігант.
Оце так карась.
Йо-моє, ось де рука моя. <laughs> Оце щука. І оце ці карандаші падлюки. Сьогодні, на, на, мабуть, клювали. сімнадцять спрацювань, і оце на сімнадцятий раз вона засіклась. Так що сидим тут максимум годину і тікаємо, правильно?
Правильно.
Ну це страшне. Що, плоскогубцями дать?
Если є, то, то давай ще карась он там нормальний. Карась диви, який живий.
Да, якщо получиться. Получиться. Ну. Ох, карандаші.
Глянь, побула в роті і карась цілий.
Та то що вони якісь, чи зубів у їх немає, чи я не знаю. <laughs> Короче, рибу вже побачили, нарешті. Це ж треба. Зараз скільки? Пів дванадцятого, да?
Да.
Приблизно. І сімнадцять спрацювань. Це, мабуть, сама більша рибалка по спрацюванням. Та не мабуть, а так і є. Якби ж половина хоча б із них були з рибою. Ну нічого страшного. Наступні рибалки будуть краще, я думаю. Ми сюди вже, я думаю, не поїдемо <laughs> на це озеро. Розвернулись у другу сторону. Ідемо, а тут знову спрацювання. А, і друге, Артем каже, друге теж. Хух, ну це... Це вже так.
Нема.
Що? Другий раз підряд не може бути.
Карася глянуть хоч живий.
Щось зацепило за зілля, да?
Ага. Живий карась.
Покусаний?
Трошки ця сторона.
А, ну не. По цих щучках не поймеш, чи вони покусані, чи ні. Сніг мете, жерлиці стріляють, що дурні. Ще пару, пару спрацювань і треба збиратись, бо вони не дадуть покоя до вечора. Я так чувствую.
Ну, жилка, я не знаю, це ж своя дик. Не видно, чи зматана, чи ні. Так вроді не зматана сильно.
Он іще одна тільки що вистрілила.
О, нормально.
Це тільки що.
На очах. Ну тут немає. Зацепив за щось.
То юбілейна двадцята.
Ну, карась потрьопаний. Ну, живий. Так. Що, провіряєш? Будем без... У прямому ефірі, так сказати. Може тут щось попадеться. Думав відео зробити коротким, бо така погода. Ну тепер не знаю, яке вже буде. Так, це дев'ятнадцять.
Це двадцята.
Двадцята вже?
Да. Нема нічого.
Нема, да? І карась випав. Ну, буває. Так, ну що, твої ставки. Буде там щось чи ні?
Буде?
Хе. Це вже в нас двадцять перша жерлиця стрільнула. Вже збираємось додому.
Нема нічого.
Це ти оптиміст, сказав, що буде. А що з карасем? Трохи лоска збита.
Жопа вон.
Як завжди. Короче, з цього озера нічого взяти.
Може, як риба тут не подохне, то весною тут буде її ой багато. Ну, є сумніви, тому що надвигаються морози. Воно тут замерзне як слід. І буде задуха, це сто відсотків. Тільки що на очах спрацювання у Артема. Диви, диви. Оце буде щука. Стой, стой, стой. Щас дойде і підсікай. Давай. Та ти що, двадцять друга. Вертались назад і є. Що, нормально ми?
Ні.
Хоч би не завела нікуди. О, ну це ж уже нормальна щука. Ну як для цього озера. Це вже нормально. Так.
Я, я не бачив, щоб так.
Це як порівняти. Ну десь грам шістсот-сімсот. Така.
Я не бачив, щоб так мотало.
Пізно я включив камеру. Як почала вона мотати? Ну це зразу видно, як розмір більший щуки, як щука активна, то мотає добре. Що вона там зажрала?
Та ні.
Плоскогубці надо? Чи так витягнеш? Нормальна щука. Вже збираємось потихеньку. Так, ну що, короче, підведемо підсумки. двадцять два спрацювання, із них дві щуки. Ну, слово щука тут громко сказано. Отаких одне, отаке, да?
Да.
сто п'ятдесят грам. А друге, може, грам сімсот максимум. Ну, зато рибу побачили. Нічого, побігали трохи. Таке. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти. Пишіть, як у вас клює чи ні, і яка риба, що там із щукою, що з окунем. Ну і до наступних зустрічей.